З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Доброго дня вам, пане Арсенію.
Вітаємо.
Вітаю.
Вже сьогодні говоримо про наслідки саміту. Були певні емоції, і нас можна зрозуміти, тому що делегація України, яка їхала на цей саміт, все ж таки були налаштовані на один результат. Вийшов трохи інший, але тим не менш є позитивні моменти, і щойно про них сказав наш гість Руслан Осипенко. Пане Арсенію, за вашим суб'єктивним баченням, Україна готова до вступу до НАТО, а чи готові в Альянсі нас зараз зустрічати?
Ну, абсолютно, звичайно, що ми ставимо максимальну планку, і президент, я вважаю, дуже амбітно готувався до саміту і їхав на саміт. І це правильно, тому що ми сьогодні щит європейського континенту, ми сьогодні щит Альянсу, і ми сьогодні докладаємо всіх зусиль, щоб війна закінчилась перемогою нас і союзників в Україні. Тому абсолютно я вважаю, що ці амбітні цілі, які ми ставили перед собою, перед нашою державою, я вважаю, президент абсолютно робив все правильно. І я вважаю те, що ми досягли дуже конкретних речей. Перше – це збільшення зброї, друге – це гарантії, що кожний рік 500 мільйонів на трансформацію і підтримку наших збройних сил. Далі це те, що в нас Рада з'являється не комісія на кінець, а Рада Україна НАТО. Це дуже важливо, і ви чули пряму мову пана Столтенберга, генсека, що тепер він особисто буде головувати на цій раді, ніхто її не заблокує, і пан Зеленський особисто, як президент України, буде приймати в ній участь. Якраз, власне, в рамках Ради Україна-НАТО ми очікуємо початку конкретного руху і трансформації. Тобто те, що ми ПДЧ замінили на національні щорічні програми, це добре, тому що, в принципі, тепер один крок залишається до вступу в Альянс, і наше завдання сьогодні, власне, в рамках Ради НАТО, Україна-НАТО, проговорити, щоб ці щорічні національні програми вилилися в ряд конкретних кроків, які ми маємо зробити. Тому, звичайно, що ми почули чітко, що будуть двосторонні безпекові гарантії, підтримка до перемоги України. Далі відкривається прямий шлях до членства в НАТО. І, звичайно, це рамка, яку підписали G7 на підтримку України. В рамках цієї уже документу, в рамках цього документу зараз ми будемо з кожною країною пропрацьовувати двосторонні гарантії, які будуть і зобов'язання, які будуть ратифіковані парламентом, тобто навіть при зміні влади будь-яка країна повинна буде виконувати ці зобов'язання.
Пане Арсенію, в ефірі ми багато обговорюємо декларацію про гарантії безпеки. Знаходяться і плюси, і мінуси. Ну, мінуси переважно в тому, що декларація – слово, ну, яке не дуже схоже на слово зобов'язання. Скажіть, будь ласка, які недоліки бачите ви в гарантіях безпеки, які нам пропонують і що нас влаштує?
Ну, звичайно, що для нас є болючий досвід, це Будапештський меморандум, який дійсно залишився меморандумом, а одна з країн-гарантів стала агресором. Тому, власне, сьогодні ми говоримо, що до вступу в НАТО ми будемо з кожною країною, з кожною ключовою країною підписувати двосторонні, тобто є рамка, будемо підписувати двосторонні зобов'язання. Україна також має зобов'язання трансформуватися, проводити реформи на шляху не тільки до Європейського Союзу, але й до, в тому числі і Альянсу. Тому, але і країни беруть на себе чіткі конкретні зобов'язання, щоб це був двосторонній рух. Важливо ж розуміти, що наш шлях до НАТО, наш шлях до європейської сім'ї – це двосторонні процеси. Тут важливо все-таки, знаєте, рух з двох сторін. І на саміті ми побачили, що він з'являється, фундамент закладений. І я сподіваюся, що все-таки цей один крок, він настане швидше і одразу після нашої перемоги. І сьогодні союзники знову таки зобов'язалися нас постачати зброю, підтримати, і це буде наближати нашу державу, нашу армію до перемоги.
Ми теж в це віримо і сподіваємось. Пане Арсенію, дякуємо за те, що вийшли на прямий зв'язок. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва.
Дякую, дякую.